Путін багато їздить по Росії в рамках передвиборчої кампанії, робить багато заяв. Ось сьогодні він дуже багато зробив заяв. Я вибрав тільки дві заяви. Перша з приводу того, що балтійські країни викидують російськомовних за кордон, і Росія мусить на це відповісти, захистити свої національні інтереси. Згадуючи публікацію в німецькому Білд з приводу того, що захист російськомовних в Балтиці може стати причиною для того, що почалась війна з НАТО. Ну, це, мабуть, такий пас від Путіна Заходу. Ну і зробив декілька заяв по Україні. Найголовніше це те, що Росія хоче переговорів, але Україна їх не хоче, так? І Росія хотіла, в принципі, він сказав буквально, що війна б давним-давно б закінчилась, якщо б ми домовились ще півтора роки назад. Але, бачите, Україна не хоче, і якщо вона далі буде відмовлятися з переговорів, то все залишиться так, як є. Тобто вся територія, яку вони захопили, залишиться за Росією.